До квітня 8 бригад гвардії наступу будуть укомплектовані. Про підготовку, власне, яку вони пройшли, та про бойове злагодження нових підрозділів. Далі говоримо з Катериною Павліченко, це заступниця міністра внутрішніх справ України. Пані Катерина, ми вам вітання і, ну, як то кажуть, з прийдешніми святами Національної гвардії, так, до річниці відновлення, відродження, скажімо так, Національної гвардії, тому що колись давно вона існувала, потім про неї забули, і потім, от знаєте, як сказав один нацгвардієць, з яким я писав інтерв'ю, він сказав таку фразу, що коли країні стає важко, повертається Національна гвардія. Знаєте, я от чомусь на все життя запам'ятав цю фразу, тому що він служив і в попередній Національній гвардії, і повернувся в цю. Але мова не про те в нас, а в нас мова з вами про гвардію наступу. Про те, що, власне, іде зараз набір, ми це бачимо, ми це чуємо. Я навіть от в трамваях чув деякі оголошення про те, що відбувається цей набір. Такі натхненні ролики насправді. А я зараз не про конкретні цифри хочу, от, знаєте, про те, скільки набрали там і так далі. Тут питання в іншому. У мене питання про резерв. Чи формується він, чи потрібен він?
Да, доброго дня, студія. Перш за все, хочу подякувати вам за дійсно чудовий сюжет, який ми щойно побачили про Володимира і про його історію. І я хочу вам сказати, що дійсно от саме такі люди, як Володимир, сьогодні і формують кістяк, тобто основу, ядро оцих бригад гвардії наступу, які ми сьогодні активно комплектуємо. Це 6 бригад Національної гвардії, одна бригада Державної прикордонної служби і одна бригада Національної поліції. Ми розпочали на початку лютого, оголосили набір до цих бригад. І сьогодні до квітня, до 1 квітня триває рекрутингова кампанія. І ще бажаючи, хто все ж таки хоче долучитися, можуть подати свої заяви. Це можна зробити або ж через сайт storm.mvs.gov.ua, або ж в найближчому центрі надання адміністративних послуг в ЦНАПі, або безпосередньо подати анкету у місцях дислокації тих чи інших підрозділів. Проте я вам хочу сказати, що насправді ми маємо велику кількість бажаючих, і велика частина з них вже навіть проходять навчання і бойове злагодження. Ви зараз якраз таки бачите сюжет тих хлопців, які вже вступили до лав підрозділів Національної гвардії і проходять таке навчання, і зовсім скоро приступлять до виконання бойових завдань. Хочу сказати, що ми насправді маємо велику кількість добровольців, хоча основна частина цих підрозділів формують саме ті хлопці і дівчата, які вже мають бойовий досвід, хто несли службу, починаючи там з 15-го року, хто сьогодні активно долучався під час повномасштабного вторгнення до деокупації Київщини, Харківщини, Херсонщини, але мають бажання, наснагу воювати далі, відбудовувати нашу територіальну цілісність, незалежність і, що найголовніше, передавати свій досвід іншим, хто такого досвіду не має, але має велике бажання долучитися до нашої перемоги.
Катерина, ви сказали про те, що згадали про те, що і жінки долучаються, так, і ми бачимо їх, я бачив ці різні інтерв'ю, історії, що вони є в гвардії наступу. А от скажіть, чи от який відсоток їх від чоловіків і на які спеціальності вони подаються, чим мотивуються?
В нас ми фіксуємо близько 5% від загальної кількості тих заяв, які маємо сьогодні. 5% в них подані жінками, і є вже такі жінки, які пройшли всі етапи відбору і приступили до навчання. Я коротко хочу сказати про ті етапи набору, які включає в себе вступ до гвардії наступу. По-перше, це, як я вже сказала, подання заяви. А потім кожен кандидат, виходячи з того, до якого підрозділу, до якої бригади він чи вона виявила бажання вступити, проходить конкурсний відбір, який включає в себе кілька етапів. Починаючи від визначення рівня фізичної підготовленості, військово-лікарської комісії, на цьому етапі обов'язково складаються психологічні тести і співбесіди, яка якраз таки включає також рівень визначення мотивації кандидата чи кандидатки. І в разі, якщо ці всі етапи були успішно пройдені, тоді такий кандидат або кандидатка зараховується на навчання, яке складає в собі кілька місяців, яке проходить кілька місяців і включає в собі вогневу, домедичну, тактичну підготовку, та далі навчання за фахом, тобто за спеціальністю, і вже потім навчання в складі самого підрозділу, в якому будуть нести, тобто бойове злагодження.
Зрозуміли.
Ось.
Зрозуміли. Пані Катерина, дякую вам, що долучились, розповіли. Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ України, говорила про формування підрозділів гвардії наступу.